Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас всіх бачити на своєму каналі. Сьогодні ми починаємо такі різдвяні тематичні відео на моєму каналі. Вони не тільки будуть, не тільки різдвяні відео, будуть ще і інші, але я вирішила, що вже час. Тим паче, що цей адвент-календар, про який сьогодні піде мова, я розігрую у своєму попередньому відео. Я там розповідала всі умови. Якщо ви ще не бачили і не задонатили, це календар за донат для ЗСУ, для мого дуже хорошого друга, якого я знаю особисто, якому я довіряю, то переходьте на попереднє відео, дивіться його, і у вас ще є можливість взяти участь у конкурсі і виграти один із класних адвент-календарів. Один німецький, один український. Я хочу зараз показати вам наповнення німецького адвент-календаря. Це буде цікаво і тим, хто донатив, і тим, хто хоче задонатити, і просто тим, хто любить розпаковки адвент-календарів і хоче просто відпочити, набратися <laughs> якогось, я не знаю, позитиву, трішки розважитися, трішки від цих темних буднів відійти і подивитися на щось цікаве і красиве. Ось так виглядає цей адвент-календар. Це адвент-календар від Ener Bio, марка Rossmann магазин. І це адвент-календар з їжею. Називається він 24 моменти радості. Ось тут написано німецькою мовою. Купувала я його в Німеччині. Це такий автентичний німецький календар. І тут він є, знову його можна використовувати, тому що там є бокси. Ззаду є наповнення, все написано німецькою мовою, і також фірми, які представлені в цьому адвент-календарі. Тут не тільки Ener Bio, а ще і інші дуже класні німецькі марки, які виробляють такі продукти харчування. Ну що ж, друзі, у вас є можливість виграти цей календар. Нагадую, він виглядає ось так. Тут знімається оця верхня частинка, і сам бокс виглядає просто як подарункова, така красива, класна подарункова зимова коробка, зимова, зелена. Її можна використовувати і на Різдво, і на день народження комусь. Тут такий універсальний дизайн. Я зняла кришку, і ось так виглядає цей календар у наповнення. Ось дивіться, бачите, тут такі коробочки, на них написані номери. І з 1 грудня по 24, то 24 продукти, ви відкриваєте віконечка і себе тішите новим смаколиком щодня. Можна і для дітей подарувати цей календар, і для чоловіків, і для жінок. Він універсальний, тому зверніть на нього увагу. І бабусі, і дідусю, і будь-кому. Я буду дивитися на нього, покладу його собі на коліна і знайдемо зараз перше віконечко, яке ви можете виграти. Так само перше в центрі знаходиться. Ось так воно виглядає, дуже мило, там якісь шкарпетки зимові. Я відкриваю.
І 1 грудня на нас чекає молочний шоколад з 33% какао. Ось так він виглядає. Така маленька шоколадка, тут 12,5 грамів молочного шоколаду, але як перекус у сумочку чи дитині дуже класно, чому ні? Віконце номер 2 доволі велике. Тут написано 24 Momente der Freude, 24 моменти радості. Тут у нас ось така ось дуже гарна коробочка. Відкриваємо її і бачимо кешю. Кешю з сіллю і перцем. Тобто це не солодкий смаколик, а солоний. 25 грамів кешю солоного з перцем. Мені здається, дуже класно. Я люблю горішки взагалі. Тут ось ще такий шпрух німецькою «Backe, Backe Kuchen, Weihnachten hat gerufen». Це така відома німецька пісня різдвяна «Backe, Backe Kuchen, der Bäcker hat gerufen». І це такий от каламбур, така цитата видозмінна з цієї пісеньки дитячої. Так, номер 3. Номер 3, цифри доволі погано, ось так, з ведмедиками номер 3. Ось такими милими-милими ведмедиками. Знову ж таки, у вигляді якогось кіоску. Ось такий дах. І тут у нас марка Rawbite. Ось така цукерочка, 15 грамів. Це кешю. 100% натуральні інгредієнти. І це такий горіховий малесенький батончик, швидше цукерочка із кешю. Ось так цікаво, але Rawbite доволі відома німецька марка. Вони роблять солодощі з натуральних ось таких от інгредієнтів, із горіхів чи сухофруктів. Номер 4. У нас ось така палочка, Süßstange, чи якось так вона називається, карамелька. Тут такий будиночок дуже милий також. Так, і тут у нас Saure Sternchen, тобто кислі зірочки. Це, мабуть, такі мармеладки кислі у формі зірочок. Так, 40 грамів. Схоже чимось на Харібо. Мені, знаєте, коли я тут трішки його <laughs> пробую на дотик, то ніби ведмедики Харібо. Цікаво. Такі мармеладки для дітей, мені здається, буде супер. Вони таке люблять. Так, номер. Це був у нас номер 4, зараз номер 5. Я все на місце складаю, тому не переживайте, все залишиться на своїх місцях. Номер 5, ось такий от супер класний, цікавий будиночок, величенький доволі. Відкриваємо.
І тут у нас Dinkelsticks mit Sesam und Schwarzkümmel. Це такі житні дінкель. Так, житні, здається, палички, схожі на грісіні із кунжутом і чорним тмином. Ну, загалом такі ніби соломка, умовно, не солодка. 30 грамів на перекус, теж щось таке незвичне і цікаве. Мені здається, класно. І ще дуже за кольором підходить до цього будиночка. Дуже гарне оформлення у цьому році у них. Тому така прям насолода кожного дня буде привід хоч чомусь порадіти, принести собі і своїм рідним радість. Номер 6 в Німеччині – це День Святого Миколая. В нас так само за новим стилем. Тут такий великий будинок, і там написано «Росман» на ньому, магазин «Росман». Що ж нам приготував магазин «Росман» на День Святого Миколая? Так, це щось незвичне. Супер марка Альнатура, органічна марка, органічний темний шоколад із лісовим горіхом. Із повним, мабуть, так, чи подрібненим, ні, напевно, подрібненим лісовим горіхом. 100 грамів. Це дуже класна марка, дуже дорога, швейцарська якість, швейцарський шоколад темний з горіхами. Дійсно, Святий Миколай приніс щось незвичне 6 грудня. 7 грудня така маленька доволі коробочка. Так, не хоче залазити. Ось так. Із сніговичком, а також з горами. Мені цікаво, чи має якийсь зв'язок. Ні, це в нас апельсин у гіркому шоколаді. Угу. Це такі, знаєте, шоколад темний, і всередині такі апельсинові ніби цедра або мармелад апельсиновий. Щось дуже схоже на лінт. В лінт є такий шоколад, апельсин у чорному шоколаді. 15 грамів і такий помаранчево-апельсиновий колір. Супер! Теж такий, знаєте, цікавий набір незвичних продуктів, незвичних солодощів. Щось оригінальне завжди вони намагаються сюди покласти. Номер 8. Ось така коробочка. Теж якась ятка, хо-хо-хо написано. І що в нас тут? Тут у нас марка Ener Bio, Flapjack Lebkuchen. Це такий шматочок пряничка, дуже маленький, у чорному шоколаді, 20 грамів.
Це до кави, до чаю вранішньої, це все можна їсти, смакувати. Такий типовий німецький пряник, який називається Lebkuchen в шоколаді. Тобто ви не тільки себе порадуєте цим календарем, а ще скуштуєте такі традиційні німецькі солодощі, смаколики. Вони дуже класні. І у вас ще буде можливість познайомитися з німецькою кухнею. Ого! Номер 9 доволі важкий. Дійсно, щось важке. Ага, тут ось така баночка. Супер. Ener Bio, невеличка скляна баночка. Winteraufstrich. Зимова намазка. Мигдальний крем із корицею. Звучить дуже цікаво, мені аж самій захотілося, якщо чесно. 40 грамів, тут небагато, без пальмової олії написано. Ось так от виглядає. Виглядає дуже також баночка по різдвяному. Звучить надзвичайно смачно. Вранці до кави чи до мюслі, до каші. Взагалі супер, з корицею. Шкода, що я не можу виграти цей календар. Номер 10. Велика. Великий будиночок називається Weihnachtsbäckerei, тобто різдвяна пекарня. Будиночок, цікаво. Мені здається, їх можна виставити навіть отак на стіл і буде дуже мило виглядати. Тут ось така марка Otsam називається, німецька так само, веган. Значить, це смузі боул із чорницею чи лохиною і чорною смородиною. Тобто це у нас Hafer Vollkornschrot. Це така вівсяна, ніби мікс вівсяної каші. Тут є банан, тут є чіа, тут є лохина, чорна смородина, і все це запарюється водою, одна хвилина, і у вас готовий сніданок. Ніби така от мюслі в стакані, чи мюслі у чашці, чи в маленькій тарілочці. Спробувати, і як перекус, до речі, так само дуже-дуже класно буде і дуже корисно. Мені подобається. Номер 11. Ось така невеличка коробочка. Тут у нас, бачу, щось марципан. Ага, марципанові кульки у чорному шоколаді. Це така типова німецька солодощ, німецький смаколик, марципан в шоколаді чорному. Нічого з такого незвичного. Якщо ви любите марципан, вам сподобається. Якщо не любите, віддасте комусь, хто любить. Не проблема. Номер 12. Де в нас номер 12? Ось по самому центру, звичайно. Де ми не бачимо в центрі, це ялиночка ось така. Не важка коробочка. Тут знову така і Beutelchen. Що в нас тут? Протеїн Нусмікс. Це просто суміш горішків із тамарі. Тобто це такі Спеції, вони солонкувато гострі, тамарі, 15 грамів. Ось такий мікс. Непогано. Так, 13 грудня. Що чекає на нас 13 грудня? 13 грудня нас чекає велика коробка. Написано Ener Bio і друзі. А тут така, не знаю, що це, якась башта чи якась кава. Не знаю, схожа і на башту, і на чайник з кавою. Кокосові чіпси з какао 25 грамів. Тобто це кокосові чіпси, мабуть, якось з какао, покриті цим какао, так? Не без цукру, тільки цукор саме кокосовий, натуральний. Так само перекус для дітей, якщо ви любите кокос, я думаю, вам точно сподобається. Це був 13 номер, 14. Ми вже половину пройшли, напевно. Так, пройшли. 14, знову ялинка. І тут ось такий батончик, який називається Веганс з кокосом. Веганський батончик з кокосом. У нас тут 40 грамів. Клас. Мені здається, клас. Я обожнюю такі кокосові батончики, чесно скажу. Шкода, що їх багато не можна і часто не можна, але я обожнюю щось на зразок Баунті, чи в Німеччині також є з кокосами багато батончиків, я їх дуже люблю. 15 номер, маленький, тоненький, з подаруночками. Що ж тут є? Тут знову кешю, але це вже солодкі кешю в молочному шоколаді з карамеллю і сіллю. Ага, це солона карамель в молочному шоколаді і кешю. 15 грамів. Це має бути дуже смачно, дуже незвичайно. Взагалі я заздрю тому, хто виграє цей календар. Чесно вам скажу, це вранці, кожного ранку в грудні вам буде така от радість, такий сюрприз і щось незвичне, таке, що в нас не так часто ми бачимо. Номер 16, знову ж таки, доволі важкий. Мені здається, тут теж якась баночка, напевно. Так, тут така сама скляна баночка, але вже блакитна. Шпекуляціус кремі. Ого! Це крем зі смаком німецького печива традиційного шпекуляціус. Це традиційне різдвяне печиво з спеціями, яке печуть німці. Тут 50% цього печива всередині, а також тут є Що? Різні какао-масло, кориця, мускат, взагалі багато спецій. І смак цього шпекуляціуса 40 грамів. Знову ж таки, ось такий класний, така намазка, це щось на зразок нутелли, але німецька різдвяна нутелла. Ось так. Супер! Це був номер 16. Номер 17, ми наближаємося вже до Різдва з вами, друзі. Ось такий довгий, так, така довга коробка. Номер 17. Альнатура, знову супер марка органічна Датель Брауні, тобто брауні із фініками у чорному шоколаді. Тут дві таких от цукерочки, ви їх навіть можете відчути. 34 грами, тобто, оскільки по 17 грамів на цукерочку. Ось таку на двох чи на одного. Марка Альнатура дуже дорога, вона дійсно органічна, продається в органічних супермаркетах, біо-супермаркетах, тому те, що вона тут представлена, це дуже-дуже класно. Номер 18, маленький, знову ж таки, тоненький. Там щось, ага, шоколадка маленька, як в номері 1. Тільки це вже чорний шоколад, 70% какао, 12,5 грамів. Ну, багато не можу про що розповісти. Марка Ener Bio, ця марка магазину Росман. Чорний шоколад, хто любить з собою на перекус, чи, знову ж таки, дітям, чи не знаю, в сумочку з собою взяти. Взагалі дуже зручно. Номер 19. Ось такі дві дуже гарні ялинки. Кольори взагалі супер. Такий м'ятний колір. Тут у нас марка Foodloose. Я, до речі, не часто зустрічала цю марку. Peanut Butter Bites. Угу. Тут у нас арахісова паста в шоколаді. Тут, напевно, два. Так, дві такі цукерки шоколадні з арахісовою пастою всередині. Загалом тут 40 грамів, значить 20 грамів на цукерочку. І теж виглядає органічно, органічні продукти, все натуральне, напевно, веганське, хоча я не впевнена. Напевно, так, веган, тому що виглядає, ніби це веганський продукт. Ось так. Номер 19. Ну що ж, ми на фінішній прямій. Номер 20. Такий намет і ліхтарик. Що ж нам приготував номер 20? Знову щось помаранчеве. Полуниця у молочному шоколаді. Напевно, це засушена або така дегідралізована полуниця у молочному шоколаді. Це надзвичайно смачно, надзвичайно дорого часто. 15 грамів тут всього-навсього, але Дуже гарно, щоб себе якось порадувати, потішити, знаєте, не треба багато, треба просто знайти час і посмакувати, і насолодитися цими моментами з рідними або самому, хто як. Така карусель в номері 21 намальована. І там щось таке, ніби порошок. Так, Sweet Golden Milk. Угу. Солодке золоте молоко. Це такий мікс, який треба додавати у молоко. Тобто ви додаєте чайну ложку цього порошочку в молоко, тепле чи гаряче. Тут є куркума і кориця. І вона дійсно такі тут спеції, куркума, кориця, кардамон, імбир, перець і мускатний цвіт, навіть отак написано, 10 грамів. І коли холодно, ви п'єте цей напій, він надзвичайно зігріває, він дає якусь таку внутрішній спокій, заспокоює, надзвичайно смачний, якщо ви любите куркуму, і корисний також для травлення, взагалі для імунної системи, тому дуже класно взимку, ввечері сісти і ось такий напій собі заварити. Називається золоте молоко, Golden Milk. Так, 22 номер. Номер 22. Десь я його бачила, і він був, ага, ось тут він. Маленький номер 22, нас готують, напевно. Тут ось таке колесо огляду, бордова коробочка така. І в нас тут що є? В нас тут є знову Raw Bite, така цукерочка сироїдна. І Apple Cinnamon, тобто яблуко і кориця. Смак яблука і кориці, без доданого цукру написано, але вона надзвичайно маленька. Мені здається, тут грамів 10, можливо 15. Не знаю, не написано. 13. 13 грамів. Так, дійсно мало. Мабуть, нас готують до чогось великого, яке прийде до нас на 24 вже число. 23 передостаннє віконечко, друзі. Ось таке воно. Тут у нас якісь баночки з чимось, сердечка. І тут знову ось такий пакетик. Нугат мандель. Угу. Мигдаль в нугаті із корицею, тобто горіхи. Тут є нугат і кориця, покриті горіхи 30 грамів. Клас! Клас, мені подобається. Я завжди люблю горіхи в шоколаді, такого, взагалі, від такого не можна відмовитися, <laughs> особливо взимку, коли холодно і темно. Номер 24, до речі, на диво легенький. На ньому намальована, це остання коробочка, така от ялинка, подарунки. Відкриваємо.
<laughs> Там щось дуже маленьке. Ой. Ну, чесно кажучи, щось взагалі не на 24, просто звичайно таке віконечко маленьке. Haferriegel Zimtstern. Тобто вівсяний батончик, який називається зірка з кориці. Тобто, напевно, тут є вівсянка, так, вівсяні пластівці, кориця, кешю паста бачу вже, кардамон, ну і так далі. Кешю в основному, на основі кешю. Угу. І вівсянки. Ну, не знаю, я очікувала чогось більшого. Тут 20 грамів, дійсно небагато. І всього одна, хоча б 2-3, я б ще зрозуміла. Ну, одна, ну добре. Не знаю, 24 не дуже, не дуже якась вражаюча цифра в цьому році в них вийшла. Мені здається, ось такі от баночки з кремами, цими намазками, було б якось більше пасувало би до номера 24, оскільки треба щось таке взагалі, знаєте, вишенку на торті зробити. 24 номер завжди має бути найбільший, найкращий, щоб людина нарешті останній день, от найголовніший подарунок цього календаря. Але не будемо мекан, як кажуть німці, не будемо якось там нарікати на це. Друзі, я нагадую, що ви можете виграти цей адвент-календар. Я все поскладала назад, все так, як було, абсолютно в такому ж порядку і так виглядає, як і раніше. Нічого я не з'їла, не переживайте, все на місці. Тому, якщо ви хочете виграти, заходьте до мене у спільноту або на попереднє відео. Також під цим відео я умови розміщатиму і в закріпленому коментарі. Обов'язково беріть участь, вигравайте, радуйте себе і підтримуйте Збройні Сили України. Ну, а я на цьому кажу вам до побачення. Дякую, що додивилися до цього моменту. Всіх вас цілую. Всім па-па!